Доброго дня всім. Ну що, у нас з'явився мімік. Давайте спробуємо його зловити. У мене ще немає ні одного міміка, тому я буду дуже рад, якщо все ж таки зловлю. І давайте попризиваємо. Так, у нас тут китайців є призиви, є на дикий призив, тому якось будемо потроху крутити. Я думаю, може по скриньки якось так. Ну, поїхали. Так, хтось червоний одразу. Лютан. Є така вже трійка. Хтось зелений кашрек. Ну, непогано було б її зловити. Від зелені не відмовився б. Хутало. Так, далі. Хтось знову червоний. Азар нас не цікавить. Скриньки. Угу. Тренер. Давай ще зловимо когось. Каріл. Ну, щось взагалі поки не йде. Гормик. Так. Сипе і червоних, і зелених, але щось все трошки не те, що треба. А давай лікуй, може, другий мені випаде. То я б не відмовився, якщо чесно. Так. Хтось фіол. А ну давай відкриємо. І зробимо, я думаю, тут може теж трохи розгрузити. Все ж таки від міміка б я теж не відмовився б. Так, хтось червоний. Ну, тут мені з Калівали, якщо чесно, ніхто не потрібен. Якби мімік потрібен, але, як ми бачимо, мімік не поспішає до нас іти. Так. Знов Кирило. Добре. Давай тут трошки крутнемо. Давай з цього гнома, може, щось нам випаде. Випав нам там Баучан. Але непогано було б Гуріка би якогось би Фульвія. Ну, навіть не знаю, що вам і сказати. В мене сов не було. Ось першу зловив, але так сказати, щоб я радів дуже, ну, не дуже, якщо чесно. Так, ну, нестандартна п'ятірка вже добре. Давай, може, ще раз тут з Гуріка щось випаде. Бронт.
Так, давай скриньку. Давай зробимо невеличку паузу. Ну, давайте покрутимо ще. Ми тільки вже на норвезькому язику, мові точніше. Давай з китайців почнемо трішки. Генерал Інь. Ну, таке собі. Але потрібний хтось із новеньких китайців. Судзинь, наприклад. Красава! Ну, це топчик. Оце, ну реально, те, що треба. Оце те, що треба. Так. Далі. Давай. Так, Беліт нам не цікаво. Ану. Є, і мімік. Чудово. Так. Давай спочатку. Ні, тепер давай підемо поки сюди покрутимо. Так, хто у нас тут? Ганжу. Ну і тут не відмовлюся від Брамбла та Гуріка. Дуже топові карти. Гуріка хотілося б на центр оборони її б поставив би. Але поки тут взагалі щось нічого не йде. Я думаю, фіни думають, що теж я багато чого хочу. Я думаю. Ну, давай ще спробуємо крутнути. 7 круток є. Так. Алі. Хтось червоний ще, Азар. Інструктора. Так, хтось ще зелений. Теж китаєць, окей. Окей, я думаю, нам згодиться він. Так, почекаємо ще. Я думав, знову п'ятірка. <laughs> Але ні. Так, тут ми наловили трішки. Давай ще тут когось із рекомендацій і взагалі призив топчик буде.
Гурік, давай мені ще одну п'ятірочку. Кальо, ну таке собі. Не відмовлюся теж від фавнів ще. Безіл на фауна не дуже схожий. Так, що тут ще у нас? Так, наловили корму ми. Ну давай ще фавна якогось. А я думав, Брамбл вже. Ізідор теж топчик. Бачив, як він б'є, супер просто. Так, і остання круточка. Планше. Окей. Чесно, не рахував я скільки призивів. Я думаю, десь біля 50 було. Приблизно. Зараз покажу, що зловили. Так, що ми зловили? Так, ну це довго тут шукати. Ну добре, всім дякую за відео. Зараз трохи голова не думає. Я зроблю скрін, яких п'ятірок ще зловив. Всім гарного, гарного дня, всім вдачі, такої, як сьогодні в мене була. Підписка, лайк вітається. Давайте до зустрічі в нових відео.